Здорові діти чи набиті гаманці? Журналісти «НТА Новин пішли алкорейдом разом із громадськими активістами. На дотримання букви закону проінспектували три магазини у Львові у винниках. У яких крамницях неповнолітнім продали алкоголі? Чи були такі, де шанують законодавство? Дізнавалися наші журналісти. Я хочу повідомити, що у винниках продали неповнолітньому алкоголі тютю. А чи скільки ви будете? Їде поліція. Активісти знову взяли за алкоголь. У рамках проекту Діти України за тверезіць активісти громадських організацій Твереза Україна та рух Тверези Галичан провели черговий алкорейд. На цей раз завітали у винники. Чому саме винники? Ну тому що поступали нам скари на те, що продають неповнолітнім і просили перевірити. Ми приїхали, зробили рейд зараз. В двох точках міста винників продали алкоголь неповнолітнім особам. Окрім алкорейдів, активісти запросили до Львова відомого собріолога Юрія Оробця, який вивчає науку про тверезість. Нині чоловік у різних навчальних закладах Львова читає лекції про тверезий спосіб життя. Алкоголь продумали ті, які ніколи не труються цим алкоголем. араби. вони придумали в 8 столітті. Бо перекладі з арабського алкоголь це одурманюючий. І хто цей дурман в себе вживає, вливає в себе, то мізки укорочується мінімум від 100 грам горілки на 10 тисяч. Нервових клітин, вони зморщуються. І якщо кожних по 10 тисяч, то мозок за, можна сказати, за 4 роки зменшується на 4%. Поки ми спілкувалися із Юрієм Моробцем, приїхала поліція. Говорять, що в цьому магазині постійно неповнолітнім продають алкоголь. Ми це переконалися. Взагалі, навіть краплі от, прийшла дитина з 16 років і з 17, навіть ну, ніякого сумніву запитатися документи, щось такого запитати. Угу, угу. І ми прийшли. Тобто побачили і зафіксували це на відеокамеру. Йдемо в перший магазин. Продавці ніби з місяця впали. Хлопця вперше бачать і божаться, що нічого йому не продавали. Будь ласка, цьому хлопцю ми нічого не продавали, жодного спортівні в нас не було, ні. Тобто його в магазині вас не було, ні. не А що ми вам покажемо відео? Покаже. А це більше подивіться нашого хлопчика? Тут виношу мале. Дивимось відео, зняте активістами. На екрані чітко видно, як хлопці продають пляшку пива і пачку цигарок. Під час перегляду у магазин сходяться місцеві мешканці. Ви стоїте отут. Відео переглядають отут. Ви стверджуєте, що на відео нічого немає. Якщо разом із поліцією їдемо у відділення оформляти документи. Зайшов в магазин, попросив сигарети і пиво. Вони мені продали. Паспорт навіть не питалася. Після формальної писанини з тим же патрулем їдемо в другий магазин. На відео все чітко видно, як продавець без задньої думки продає хлопцеві спиртне та тютюн. Просто є відео, де чітко видно. Як дана особа купляла пиво, ви його пробили, пропікали, скажімо так, і він спокійно пішов. Як ви думаєте, на вигляд йому є 18 років хоча б? Те, що жінка ні на секунду не задумалася перевірити документи, підтвердив і сам 17-річний Максим. Ми просто підійшли до каси з цим і вона не запитала ні документів, нічого і продала. Ситуація, в принципі, аналогічна, так само будуть складатися, відбирати це пояснення від осіб, які брали в цьому участь. Також відберемо пояснення від продавця. Але відібрати пояснення в продавця не так вже й просто. Вона на відрізні відмовилася не те, що пояснення писати, а й на законну вимогу поліцейського представитися, ніби води в рот набрала. Ви або відмовляєтесь і не представляєтесь, або ви представляєтесь і не відмовляєтесь. Розумієте, не буває якихось інших не варіантів. Не під час розбірок до нас підійшла працівник магазину і сказала, що її шеф попросив нікому нічого не говорити. Закликала нас покинути приміщення. Поліція викликала слідчо оперативну групу, але і їм в магазині відмовилися не те, що адресу називати, а й вияснилося, що відсутній куточок споживача. То скажіть мені, будь ласка, юридичну адресу магазину? Нічого не буде. Як назвати? Ясно. Так як і в першому випадку, всі учасники інциденту неповнолітні свідки поїхали оформлювати документацію, та не всі магазини провалили перевірку. Була й така продавець, яка навіть і не думала продавати алкоголь і тютюн без документів. Документи. Для НТА новин це не перший алкорейд. Кілька тижнів тому, схожий, ми провели у Великому Дорошеві та Куликові. Там у двох магазинах неповнолітнім продали алкоголь. Чи були покарані власники і продавці? Нам розповів координатор руху Твереза Україна у західному регіоні Зановій Станішевський. Визнали штраф. От зараз на даний момент нам мають передати ці матеріали, і після цього матеріали підуть в податкову. НТА новини зупинятися не збираються і разом з активістами проводитимуть наступні алкорейди. А заодно і поцікавимось, що покарали та як саме нинішніх порушників. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА новини.